Ну, відповіді нема, влада нічого не робить, зовсім нічого не робить. Нащо ви розкриваєте стільки будинків? Зробіть два, робіть слідуючі два. Чи оброблена та деревина, яку вони поклали? Питань просто тьма, відповідей реально нуль.
Так, ну, в принципі, це ми зараз знаходимося на вулиці Енергетиків, 13. Це п'ятий поверх.
Четвертий.
Четвертий поверх.
У нас чотирьохповерховий.
Чотириповерховий. Четвертий поверх, тобто одразу над вами дах, покрівлю якої ремонтували, і...
Там відсутність даху.
Ну, тобто почалося це все.
Я, чесно, не пам'ятаю, коли 12 числа вже дах вони зняли.
Ну, на момент зйомки у нас сьогодні 29 листопада.
Да.
І як ви нам вже, в принципі, повідомили, це то, що 17-го ви писали першу заяву.
17-го була перша заява, коли у мене потекло, оця частина у мене потекла, і воно трошки вже пішло сюди.
Угу.
От, я тоді побігла, бо думаю, зараз воно затече все. Плюс у мене якби ще дерев'яний балкон, але справа в тому, що він був в нормальному стані, все було добре, він відкривався, закривався, він би перезимував ще б не одну зиму.
Ну, як ми бачимо, просто це дерев'яна рама, і дерев'яна рама вже набрякла водою, і вона вже просто...
Я не відкрию другу двері, бо воно все текло просто отам між дверями.
А там ще... Ага. Угу.
Отут все текло, а в цих стиках отут і отут. У мене є відео, воно просто текло і пінилось.
Угу.
Я, чесно, я навіть не знаю, що отам між цими рамами.
І скільки там води може бути?
Скільки там води, куди вона пішла, бо з третього поверху до мене вже приходила сусідка, і вона казала, що в неї тече, і теж тече в районі балкону і вікна.
Угу.
Я кажу, ну, <laughs> я нічим не можу тут зарадити. Все, що я могла, я зробила, якби все. От, 17 числа мною була написана перша заява в Буча Сервіс, КП Буча Сервіс, на те, щоб мені зробили акт обстеження пошкодженого майна. Ця заява у мене вся, ну, все сфотографовано, якби зафіксовано.
Головний інженер, як я вже вам казала, сказав мені, всі терплять і ви терпіть, я нічого не можу зробити. Я пішла в міську раду. В міській раді мені сказали, я пішла в архітектурний відділ, мені там нічого, ну, ніякої інформації не дали. Я пішла в відділ ЖКХ, мені там теж сказали, типу, дали номер свого начальника і дзвоніть, пишіть, робіть, що хочете. Ну, відповіді нема, бо у них є 30 днів, якби.
Угу.
От, 24, воно вже потім почало прям текти, бо пішов дощ. Коли тут був дощ, воно текло просто отак от, отак от просто текло. Щоб ви розуміли, оцей таз води набирався за 30 хвилин. Повний.
Угу.
Тобто рушники оці, <laughs> які тут лежать, я їх реально кидала в машинку на віджим і клала знову. І при тому у нас, ну, там якийсь час, певно, у нас не вимикали електрику. Бо я думала, що нас не вимикають із-за того, що у нас оця котельня є, і якби щоб у нас було опалення, бо без світла, батареї холодні.
Угу.
Вот. Ну, це вже світло дали, може, теплі.
Ну, вони ледве-ледве теплі.
Ну, от вони, от коли є світло, вони там за годину нагріваються. Плюс, як не крути, я вмикаю цей обігрівач, бо якщо я його не вмикну, то це буде просто. Тут сирість буде сходу, тут поцвіте все. На слідуючий день, 18-го, вони мені прислали підрядників сюди. Вони мене запевняли, що ми зараз приїде машина, ми все піднімемо, ми все зробимо, ми, коротше, угу, там, супермени, суперсила, коротше, все. Там ми ремонт вам потім зробимо, і все, і в під'їзді ми все зробимо, і балкони вам <laughs> нові поставимо, і фасади зробимо. Ну, коротше, просто вообще. Ну, ніхто нічого. <laughs> 24 числа я знову біжу в цю бучу сервіс, вже просто з скандалом, бо ну, це вже неможливо, бо воно текло. Я ніч так спала, то не спала, бо воно тут капає, тут тече, тут треба віджимати, тут то, тут то таке. Написала ще одну заяву і пішла в міську раду, написала заяву на те, щоб мені відшкодували матеріальні збитки.
Ну, звичайно, так.
Про моральні збитки я вже просто мовчу. Тиша. Нікого нема. Потім, це було вчора, 28 числа, я дзвоню в Буча-сервіс і кажу: хлопці, дівчата, коли до мене прийдуть робити акт обстеження?
28 листопада, так.
Вони мені відповідають, що до цього були аварійні ситуації, <laughs> які обстежували, тому ваші квартири ми будемо обстежувати з сьогоднішнього дня.
Угу.
Тобто пройшло 11 днів від тієї моєї першої заяви, яку я писала. Я кажу: добре, де я можу подивитись ваші внутрішні документи, в яких конкретно написано, коли має бути ця експертиза після моєї заяви, коли має прийти експерт, скільки експертів має бути по всім нормам, коли має бути відповідь на це все. Тут така пауза, вона передала комусь трубку, ну я чесно, не розчула, бо зв'язок такий був, все.
І мені кажуть, ви вдома? Я кажу, да. Мені кажуть, ми через 15 хвилин будемо. Через 15 хвилин прийшов чоловік з таким папкою, з такою, з усім, все. Я йому дала технічний паспорт, він подивився, якби описав це все. Ну, я так спокійно з ним вже розмовляла. Я кажу, ви розумієте, що поки ця проблема, поки не буде даху, воно буде текти. І через тиждень це вже буде, дай Бог, щоб воно, правда, не дійшло вже туди аж прям до тієї лампи, бо, ну,
Ну, до люстри, взагалі до електрощитової, там.
да, бо оці розетки вже затоплені, тобто вони вимкнені. От. І він каже, ну, я розумію, ну, як він мені сказав, акт обстеження буде в середу або четвер, його можна буде забрати там у них на рецепції. І він сказав, що він описав якби все. Тобто він написав просто, що пошкоджена така-то, така-то частина квартири, стелі, стіни і так далі. Справа в тому, що я не хочу, щоб мені робили ремонт ці підрядники. Бо, ну, якщо вони вже, вибачте, рукожопі, то на що воно мені треба? Мені не треба переробляти ремонт через рік, через два, бо я не знаю, чи обробили вони стіни від грибка, чи обробили вони від плісняви, як воно там просохло, яким матеріалом вони робили. Мені не треба робити це якимось дешевим матеріалом, бо я хочу реально нормальний ремонт.
Ну, звичайно.
Кухня потекла, оце вчора вона потекла. Там потекла той кут, в іншій кімнаті вже почало затопляти ті два кути. Ну, десь приблизно дня 2-3 назад. Оце як тануло все, оце був дощ. Тут, коли дощ, це взагалі просто. Я ж кажу, це просто жах. Я просто, до мене прийшла сусідка, я кажу, ви розумієте, що я завтра зранку йду на роботу. Кажу, я тут все якби поставлю, щоб воно там збиралось в якісь тазики, кудись в якісь ємності, але, ну, я нічого просто не можу зробити.
Ну, якщо тазики переповняться, то воно...
Ну, я не можу кинути роботу. Вот. Ну, відповіді нема, влада нічого не робить, зовсім нічого не робить. Я ще викликала поліцію вчора.
Угу.
Я викликала поліцію, <laughs> я туди дзвоню, ця диспетчер каже мені, добрий день, я кажу, доброго дня. Кажу, а можна мені викликати поліцію? А вона каже, а що у вас сталося? Я кажу, у мене пошкодили майно. А вона каже, яким чином? Я кажу, ну дивіться, я кажу, у нас на багатоповерховому будинку зняли дах. Кажу, дах, ну, його не стелять, нічого не роблять. Кажу, у мене все тече, тобто мені пошкодили квартиру. Вона каже, ну, це вам не до нас, каже, це в ЖЕК. Я кажу, дивіться, тут така ситуація. Я кажу, ЖЕК каже, що вони не знають, хто це і що це. А наша міська рада теж не знає, хто це і що це. А логічний висновок, що це роблять зловмисники <laughs> А зловмисники – це до поліції. Вона така секундна пауза, така, ну да, логічно. Каже, зараз наряд приїде. Ще приїхав.
Як довго їхали?
Хвилини 3.
Ну, тут поряд просто.
Реально.
Так.
Я не знаю, хвилини 3 вони їхали, вони подивилися, склали акт. Ну, єдине, що вони самі не фоткали, я їм фотки скинула, бо я їм показала, що у мене в телефоні є, а я буквально за півгодини до цього, якби я все пофоткала.
Угу.
От. Я їм скинула ці фотки, вони все зафіксували, якби ще мій виклик там є. Плюс я дзвонила вже 2 рази. Я дзвонила на урядову лінію.
Угу.
Я дзвонила 17-го і 24-го. 17-го числа я їм позвонила, описала ситуацію. Вона каже, ну, будемо щось робити, там, ну, передавати, там зафіксували це звернення. До речі, коли фіксується це звернення, обов'язково на Viber має прийти смс-ка з номером, з усім.
Сповіщення про те, що воно дійсно зафіксувалося, так.
Да. Це для людей, які просто, ну, не знають. От. А потім другий раз <laughs> вона мені каже, так ви ж вже писали, ну, каже, дзвонили. Я кажу, да, я кажу, я телефонувала вам. Я кажу, а що? Каже, і нічого не зробили. Я кажу, і нічого не зробили. Вона каже, ну, я фіксую тоді, що так і так.
Ну, повторне звернення просто, так.
Каже, да, що повторне звернення. В принципі, <laughs> я кожен тиждень буду ходити, я кожен тиждень буду писати. Я ще написала листа, не знаю, дійшов, не дійшов. В Київську обласну адміністрацію я ще написала, ну там електронний лист, ну якби відповіді мені ще не було, ну це, я не знаю, десь числа 20-го було. Ну я думаю, що там багато звернень, тому я не надіюсь на таку швидку відповідь.
А дивіться, ну от вчора, 28 листопада, були, зафіксували все, далі нічого, так?
Ні. Ну, а справа в тому, що мені, ну, якби, а що хто зробить? Поки в мене не буде на руках документів, хто це робить, якби, яка це фірма, який це підрядник, хто, що, як. В принципі, я нічого, ну, не можу зробити по факту.
Розумієте, просто зараз історія ще в тому, що вони опираються на закон про відбудову під час воєнного стану.
Тепер у нас є пес-патрон.
Так, це <laughs> новий ще гість, це бучанський пес, його звати Льоха.
Нормально? Це бучанський пес-патрон.
От, з приводу того, на що вони спираються на цей закон, що вони під час воєнного стану мають право не розголошувати об'єкт відбудови, хто підрядник і хто замовник, тому що це може нести загрозу або замовнику, або підряднику, або цьому об'єкту.
Дивіться, добре.
Але просто в мене тепер є питання до цього закону, ну це не тільки Бучанська рада, це взагалі державний закон, про те, що яким чином до цього відносяться взагалі житлові будинки.
Я зрозуміла.
Ну, тому що якби це був об'єкт, який працює на оборонну промисловість, якийсь військовий об'єкт або так далі, тут питань немає, тому що підняти ці документи дуже просто і знайти адресу, а потім вказати тут GPS-навігацію, ну, координати і бити туди ракетами. Питань нема. Але яким чином до цього відносяться житлові будинки, незрозуміло.
Дивіться, справа в тому, що як я знаю, я не знаю, чи достовірна ця інформація чи ні, в Бучі зараз розкриті біля 30 будинків. От, в кожному такому будинку, як мінімум, ну, от у нас 2 під'їзди, да, там 8 квартир, вони всі затоплені.
А тепер, якщо порахувати по 30 цим будинкам, ну, я думаю, комусь вони все ж таки напишуть хоч щось, якщо люди будуть звертатись, бо люди звертаються. І, ну, вони, я не знаю, ну, це теж якось...
Ну, єдине...
А добре, а якщо я хочу судитись з ними?
Ну, це також.
Ну, дивіться, їх, ну, провина, вона просто очевидна, бо наді мною нікого нема. Ну, на погодні умови я не можу подавати в суд, якби, ну, да? Їх провина просто очевидна. Але я не хочу, щоб вони робили у мене ремонт. Я краще його зроблю сама, зберу чеки, і їм ці чеки в судовому порядку з моральним відшкодуванням, будь ласка, платіть, да, там, і так далі, і тому подібне. Ну, а як вони мені не можуть ці документи дати? Ну, це публічна інформація, ну, я не знаю.
Ну, єдине, в принципі, що я можу сказати і до наших глядачів зараз, це то, що у кого така подібна ситуація, ви також пишіть в коментарях, ми відмітимо просто в цьому пості, ми відмітимо і КП «Буча Сервіс», ми відмітимо і Бучанську міську раду, офіційну сторінку, і Анатолія Федорука, для того, щоб вони побачили цей сюжет з, в принципі, вашої квартири.
Я, чесно кажучи, запрошую і Анатолія Федорука, і Бучанську міську раду подивитись на це все вживу, послухати цей прекрасний водоспад, воно дуже заспокоює.
І...
От. І у нас тут ще є Сикстинська капела, ми чекаємо, коли у нас кухня просто вона... Чи зал перейде в кухню, чи кухня перейде в зал, то такий перешиєчок, ми чекаємо.
Ні, я просто що хочу сказати, що люди, які дивляться це відео і у кого схожа проблема, глобальна, в принципі, це проблема, не соромтеся, пишіть нам в коментарях, тому що я впевнений, що хтось із Бучанської ради це побачить, оскільки ми їх в цьому відео відмітимо. І, в принципі, пишіть, повідомляйте про своє житло також, і давайте, ну, разом надавати розголосу.
У нас ще є телеграм-група, ну, ми створили телеграм-групу, там є всі, хто постраждав. Туди можна ще теж написати, якщо ви хочете, або дізнатися, як там заяву написати, бо у мене є приклади цих всіх заяв. Чи як заяву написати, чи до кого може там звернутися, ну якось, ну давайте вже якось всі разом, бо це, ну якби правда, це вже єдина у нас просто біда, а коли воно все, там кусок вже відпав цієї штукатурки, коли воно це все почне на голову, ну, падати, це вже зовсім буде. І мені дуже цікаво, який термін виконання, коли мені покладуть цей дах. Хоча б, щоб воно не капало.
Термін виконання у нас у минулому, в п'ятому випуску було вказано, ми читали коментар, да, це заступник мера Федорука.
До Нового року.
Він заступник сказав, що то ми намагаємось, ми спілкуємося з підрядниками про те, щоб це вирішити до Нового року. Але, в принципі, 29 листопада, ще місяць.
Ні, розумієте, справа в тому, що ну якби тут дахи зняти, ну якби з 12-го, це я точно пам'ятаю.
Ну, це ж...
Там до того я там, ну може ще пару днів.
Ну, нащо ви розкриваєте стільки будинків? Зробіть два, робіть слідуючі два.
А ви казали, що до вас приходили підрядники, ті, що роблять.
Да, до мене, да.
А скажіть, будь ласка, ви не запитували їх, чому не проводяться роботи далі, чому відкритий дах і так далі? І що вони на це?
Я запитувала, відповіді я не почула.
А що відповіли вони вам? Тобто вони нічого не кажуть, ми не працюємо все?
Ми все зробимо, ми вам все покладемо. От прямо зараз ми прям самі візьмемо, занесемо в цю там металочерепицю, чи що вони там кладуть. Прямо зараз, от прям біжимо, все, вони виходять, все.
Ну, як бачимо, в принципі, 18, зараз 29 і нічого не покладено.
Вони приходили до мене 18-го. Потім я 24-го ще зустріла цього підрядника біля будинку. Я підійшла до робочих, кажу, коли?
Коли побачимо.
Я зустріла цього одного з хлопців, які до мене приходили. Він каже, зараз приїде кран, ми все піднімемо і все швиденько вам покладемо. От просто все швиденько, 24 числа. Кран приїхав 25-го, кран приїхав 25 числа. 29 число, даху нема.
Даху немає, екрану, в принципі, я бачив, також немає, да? Ну, здається.
Ну, він приїжджав 25-го десь там на годинку, він приїхав, вони підняли там, що їм треба і все. Ну, і тут ще, знаєте, таке питання. Добре, вони покладуть цей дах. Що буде між дахом і цими плитами?
По-перше, що буде, по-друге, хто компенсує це все, або, ну, і так далі. Ну, я, в принципі, зараз так от проведу, і от можна позбирати, у мене просто з руки стікає це все, ця вся вода.
Так. Так тут дивіться, тут ось ви натискаєте, бачите, воно такими бульками вже взялося.
Угу, та, до речі, та.
Бачите? Там просто вже ці бульки, воно буде лущитись все.
Ну, і, в принципі, я так розумію, що навіть після того, як їх зроблять, ну, отоплення не настільки достатньої температури для того, щоб воно висушило всю цю вологу, це просто.
Ну, а я не можу економити світло, бо в мене стоїть тут, от прямо ось, ну, ви бачите, обігрівач, який хоч якось, хоч щось, ну, отут от воно вже просохло на цій стороні, вже трошки просохло, і там от воно далі, он, бачите, там знизу просохло, бо працює обігрівач. Куди воно далі? Скільки воно буде текти? Якщо воно дійде до люстри, зараз, не дай Бог, це буде замикання. Трансформатор цей виб'є по-любому, якщо буде замикання.
Ну, звичайно, так, звичайно. Просто у вас, не знаю, в кадрі видно чи ні, ну там розетки, вони вимикаються. А? Ну так, вони вимикаються, а ці розетки ні.
Вони, да.
І якщо до них ще дійде, то там, в принципі, також
Ну так і що, те ж саме, що без світла ще будемо сидіти, що в якійсь кімнаті залишимо те світло, а що робити? Бо я реально, я не знаю, скільки це все буде тривати, що там буде, ну, це реально треба після того, як вони покладуть дах, це треба ставити або якісь дуйчики, або щось, щоб воно там хоча б висохло. Ще питання. Чи оброблена та деревина, яку вони поклали? Вона мокне, вона під мокрим снігом, вона під снігом, вона під дощем. Що з нею буде на слідуючий рік? Покрутить її, не покрутить? Теж велике питання.
багато ще пригод буде потім з цим всім, насправді, і після.
Та тут справа в тому, що я не знаю, або, ну, я наприклад, я не хочу, щоб вони робили у мене ремонт в квартирі. Я не хочу цього.
Бо це буде найдешевший матеріал, судячи з усього, бо це буде, ну я ж кажу, обробка, яка тут буде. Блін, ну те ж саме, блін, я ж маю вибирати колір цих стін майбутніх. Ну, це, я не знаю, у мене, чесно кажучи, от після цього всього, після там вже скільки вже у нас ця війна, ну якось трошки треба вже, ну, по-перше, влада в цей період має брати на себе більше відповідальності, як на мене. Бо влада все ж таки у нас в країні, вона підпорядковується народу, бо вона вибрана цим народом. У нас, як ми бачимо, ну, як я побачила по відношенню, в принципі, до себе, я не кажу за всіх інших до мене, що, ну, просто тиша. От просто це ти гуркотиш уже в усі двері, куди тільки можливо, а тобі ніхто нічого навіть відповісти не може. Просто куди йти, до кого звертатись, як це все правильно зробити, що далі буде, в який термін це буде. Тобто питань просто тьма, відповіді реально нуль. Відповідь одна – ми все зробимо.
Коли ніхто ніяких не дає.
Все. От просто. От ніяких ні термінів, навіть, в принципі, обіцянок ніяких. Просто ми все зробимо. Хто мені буде цю двері міняти? Хто мені буде це вікно міняти? Воно ще там на кухні потекло, що там далі буде, я не знаю. Ідуть морози. Всі кричать, економте електроенергію, там, щось там, ну, що мені робити? Ну, от по факту, реально. Якщо мені хтось скаже конкретно, зробіть те, те, те і те, буде те, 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 я зроблю, без питань, якщо мене влаштує цей варіант.
Звичайно.
А так, ну, єдине реально просто, я бігаю, реально викручую просто ці, ну от ви просто його підійміть.
Ну, в принципі, я можу навіть...
В принципі, да, да, можна, дивіться.
Якщо можна, так? Я отак от просто зроблю. І це, ну, просто однією рукою в одному місці.
Щоб ви розуміли, я це все <laughs> перестілала, я не знаю, я прийшла десь з роботи в 7 годині, десь 7, десь так.
Та, ну, година часу і все.
А тут десь навіть, бачите, оце була піна.
Ну, воно вже тут вся ця піна, я бачу, там.
Да, воно вже просто все. А тут, якщо йде дощ, оце все, воно просто мокре. І он, бачите, що з піною вже.
Угу.
І звідси воно аж прям просто піниться тече. Я вам надам відео, яке було, коли йшов дощ.
Да, якщо можна, ми його вставимо. Друзі, в принципі, як висновок цього відео, я хочу сказати, поширюйте це відео у тих, у кого така ж сама проблема, будь ласка, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки, це допоможе. Навіщо ставити вподобайки? Це допоможе тримати наше відео, наш випуск в топах стрічок різних груп, тому що це людям подобається, воно буде триматися в актуальних, і більше людей зможе це побачити, більше людей зможе надавати цьому розголосу, і ми разом, в принципі, спробуємо хоч якось допомогти у вирішенні цієї проблеми. Тому, друзі, поширюйте, коментуйте, допомагайте, тегайте владу, тегайте депутатів свого району, своєї вулиці, тегайте бучанського мера Анатолія Петровича Федорука, Бучанську міську раду. І давайте, в принципі, допоможемо людям жити в нормальних умовах, а не в тому, в чому доводиться, і абсолютно незрозуміло, з яких причин.
І головне не падати духом.